Ми ну, йшли на, на умову того, що в нас будуть вже здані, ну, комунікації з ключами «заїжджай, живи».
Жителі новобудови на вулиці Марії Башкирцевої у Полтаві отримали ключі від власних квартир понад півроку тому та вимушені жити без світла, води та газу. Квартиру у Ж К «Пелюстковий», зокрема, купила й переселенка з Покровська Рита Виродова.
Нашого будинку в Покровську вже немає, тому ми придбали тут квартиру. Мій чоловік з першого дня боронить Україну. Приїхав додому з тяжким пораненням. Приходиться жити в цій квартирі, в холоді. Кожен день обіцяють завтра, завтра. Воду їздимо, беремо у знайомих, баклажечками приносимо. Так же саме і назад все вивозимо. Же ж, і так кушать їздимо в кафешку, заїжджаємо.
Переселенка Оксана Климейко вимушена орендувати квартиру через відсутність комунікацій у власному житлі.
Виїхала з міста Мелітополя, окуповане місто. Не маємо змоги приїхати сюди, так і живемо на зйомній квартирі. Маленька однокомнатна квартира, сім тисяч оренда і плюс комуналка. Ремонт не робили, бо в нас нема за що. Ми би сюди переїхали, ну, працювали би, і ті кошти, що ми віддаємо зараз комусь, ми би потихоньку щось робили.
По Башкирцевої двадцять будинок був зданий ще весною, але підключення мереж затягнулося по великому рахунку, тому що е, ну, тут є і суб'єктивні, і об'єктивні фактори. Це не тільки залежало від будівельної компанії, а й від наших підрядників.
У першу чергу, каже Сергій Іващенко, треба підключити електромережі.
Передали електромережі вже десь з місяць назад Полтаваобленерго. Управляюча компанія не підписала договір. Чого не підписала договір? Тому що в даному договорі появився новий додаток, яких раніше не було, в якому в цьому додатку пишеться, що Полтаваобленерго буде виставляти так називаємо внутрішньобудинкові втрати. Ну, фактично це додаткові, додаткові плати мешканцям будинку. Управляюча компанія прийняла рішення не підписувати даний договір, і Полтаваобленерго відключило будинок від електропостачання.
Договір з новим додатком Полтаваобленерго запропонували підписати управляючій компанії «Добробут Полтава» шостого листопада, говорить Микола Стоцький.
Нам пропонується сплачувати втрати в електричних мережах будинку і лічильниках власників квартир. Ми не бачимо підстав для цього і звернулися до них з листом, щоб нам роз'яснили, на підставі якого нормативного правового документу нам пропонується це робити. Ми чекаємо відповіді. Ми не бачимо правових підстав для того, щоб ми це сплачували.
Получається двадцять п'ять тисяч на місяць з будинку. Ну, з тих жильців це виходить гривень шістдесят-сімдесят. Треба платити до, до основного тарифу. Я так зрозумів, що таке в Полтаві такого нема. Це один-два будинки.
Такі повинні, такі хочуть зробити. Я ж кажу, як, якщо це законно, нема питань. Підключайте і в судовому порядку забудовник цим виясняйте свої права. Ну чого мешканець повинен страдати?
Нині Суспільне звернулось до Полтаваобленерго з офіційним листом-зверненням із приводу оплати за внутрішньобудинкові втрати.
Управляюча компанія разом з мешканцями повинна е, активно е, співпрацювати з Полтаваобленерго і требувати все-таки прибрати цей додаток до договору і заключити, підписати нормальний договір і включити будинок до електропостачання.
Мешканці будинку далі планують звертатись за роз'ясненнями до компанії «Полтаваобленерго». Після підключення електроенергії, за словами Іващенка, займатимуться питаннями водо- та газопостачання. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.